Українці сильна та непохитна нація, яка довела, що може протистояти російському окупанту. Тож, що потрібно нашому воїну, аби він себе міг почувати комфортно як на суші, так і в окопі? Просто зараз ми дізнаємося з вами на виставці "Волонтери Експо". Ходімо. Всі зазвичай звикли, що солдат, який воює на фронті, він е, спить в окопі, а, йому дуже холодно, голодно і так далі. І от сьогодні я звернула увагу на те, що ви пропонуєте ліжка для військових. Розкажіть, будь ласка, більше для них. Це така собі нанотехнологія?
Это не очень нанотехнология, но спасибо за комплимент. Это кровати, которые очень быстро собираются, все детали зеркальные.
От за скільки можна зібрати це ліжко, е, якщо людина знаходиться на першій лінії е, вогню?
Без инструкции можно собрать за три-четыре минуты. Потом
Я пропоную вам просто спробувати це зробити просто зараз.
я, да, я могу показать просто вот все детали, они зеркальные, одинаковые.
Угу.
Есть просто раз, два, одна, два, три детали. Они все одинаковые, их невозможно перепутать. И вот эта вещь тогда она собирает, собирается в такую вот кровать. Осторожно.
Теоретично можна навіть потім це використовувати як і е, лаву, на якій можна посидіти, випити чаю, наприклад, так я думаю.
Да. Пожалуйста, попробуйте.
Мені навіть здається, що наскільки вона міцна. Мені здається.
Я думаю, нам, а, а, мы делали испытания, она может выдержать пятьсот-шестьсот килограмм.
Угу.
Так э, очень, очень,
Тобто враховуємо те, що військовий, на якому є обладнання, яке також додає йому певну кількість е, ваги, може спокійно собі лягти десь, поставити, не знаю, там в окопі чи поруч з окопом, і собі е, більш в комфортніших умовах е, спати.
да.
Розкажіть, будь ласка, іще про те, що ви сьогодні пропонуєте тут безпосередньо на виставці.
Мы еще имеем два продукта. Один продукт предназначен для бомбоубежищ. Это такой как бокс, в него можно внутрь положить матрас, подушку. Он быстро разбирается. Если есть какая-то воздушная тревога, можно это все использовать и потом через несколько минут обратно собрать.
И поставить э, друг на дружку в угол э, такие решения.
А майже рік уже Україна у війні, і ми знаємо, що ваша країна досить е, сильно допомагає нам е, боротися, м, протистояти російській агресії. І сьогодні тут на виставці дійсно досить важливо е, побачити те, е, не тільки підтримку, а побачити іще і те, що дійсно потрібно мати військовому е, на першій лінії фронту. Скажіть, будь ласка, е, чому ви сьогодні, перш за все, долучились до цієї виставки і наскільки вам важливо бути тут сьогодні присутнім?
Ну, важливо бути тут і підтримати нашу литовську компанію, яка тут презентує нашу, нашу країну. Це було важливо. А також важливо бачити українські компанії, які тут представляють свою діяльність, представляють свою продукцію і як вони допомагають З С У на, на фронті.
Сьогодні о, яким речам ви, можливо, побачили вперше або здивувалися, те, що стосується безпосередньо військового, фронту і так далі?
Мені було дуже цікаво от, спілкуватися от, з представниками Асоціації Digital Ukraine, як вони от, працюють і от, всі питання кібер, кібербезпеки і інші, як, як вони от, організують. Це можливо було бачити співпрацю між, між, між нами, між Литвою і Україною в, этом, в, этой, в этой сфері.
Угу. А що точно, на вашу думку, має мати кожен військовий? І от сьогодні ми бачили ліжка, які пропонує безпосередньо а, організація з вашої країни. Наскільки вони важливі для наших військових, для України, для З С У?
Різні аспекти є важні, не тільки зброї, але, але і важливо, як, як вони мож, можуть відпочивати, як організується логістика, і всі аспекти от, важні.
Сьогодні вам вдалося поспілкуватися із військовими?
Ми, ми трошечки познайомилися і говорили, що будемо, будемо спілкуватися пізніше.
Угу. Я зрозуміла вам. Спасибі вам велике, що долучаєтесь, що підтримуєте, і все буде Україна.
Все буде Україна.
Розкажіть, будь ласка, от за час повномасштабного вторгнення, а скільки приблизно бронежилетів було вашою організацією передано на фронт?
Від початку повномасштабного вторгнення Львівський оборонний кластер, який був сформований на базі релокованого з міста Харкова до міста Львова підприємства, разом з львівськими підприємцями і волонтерами розпочав, власне, це виробництво бронежилетів, тому що була нагальна потреба, і в армії не було, на жаль, оцих, цього захисту на той момент. І дуже швидко ми розгорнули виробництво, маючи цю експертизу, маючи цих людей, партнерів. І, власне, почали виготовляти від березня до, ну, станом на сьогодні Львівський оборонний кластер виготовив вже понад вісімдесят п'ять тисяч бронежилетів, про що ми відверто говоримо. А, окрім а, такого формату бронежилетів, ми розпочали сьогодні нові проекти і, власне, ну, цим сьогодні займаємося дуже активно.
Що за проекти? Розкажіть, будь ласка, про них.
Ну, в першу чергу, в процесі роботи ми знайомилися з військовими, ми їздили на передачі, ми говорили з місцевими мешканцями на сході, на півдні України і чули ці всі запити. Які були запити? Наприклад, медики працюють в небезпечних районах, працюють під обстрілами, комунальники, різні служби додаткові. Тому їм всім потрібний захист. Тому було прийнято рішення, що для бригад швидкої допомоги ми розробляємо протиуламковий бронежилет, він тут у нас теж представлений. І протиуламковий бронежилет, який він легший, він закритий так, так званим спеціальним балістичним пакетом, він не має металу, і медикам треба теж працювати, ну, під обстрілами. А так само проект на запит Національної поліції, є такий у них підрозділ «Ювенальна превенція», робота з дітьми. Ми розробили проект, евакуаційний проект для дітей різних розмірів. Це бронежилети каска, відповідно, таких комплектів ми маємо зробити п'ятсот. І це перший такий виклик. От буквально вчора я повернувся із прифронтових районів, і там організації державні і недержавні, які займаються евакуацією, вони просто вимагають цього, вимагають, тому що щодня потрібно евакуйовувати достатньо велику кількість людей, в тому числі дітей.
Скільки часу потрібно загалом для виготовлення бронежилету? Тобто, наскільки можна пришвидшити цей весь конвеєр і що для цього потрібно першочергово на сьогоднішній день?
Для того, щоб конвеєр злагоджено, системно і стабільно працював, потрібні в першу чергу донати. І тому сьогодні в рамках виставки ми, я хотів би звернутися від імені Львівського оборонного кластера до всіх, хто нас дивиться і слухає, і прийшов сьогодні, чи подивиться про нас в інтернеті, що потрібні внески, потрібні донати, тому що вся діяльність волонтерів у нас заснована на, власне, оцих внесках, пожертвах. Сьогодні, на жаль, хвиля спала, тому що активності і менше, і тому саме через цей захід дякую організаторам, всім насправді, що запросили, що створили цей чудовий івент. Ми хочемо попросити всіх знову звернути увагу на проблематику, евакуація, захист медиків і допомогти нам виконати цю важливу місію, тому що в складі нашої організації так само люди, які жертвують своїм часом, своїми часто ресурсами для того, щоб наблизити перемогу.
Та на сьогоднішній день які нові розробки а, універсальні для наших військових а, у вас є?
Так, а, ну, действительно, сегодня ситуация такова, что мы в тылу, как говорится, должны поддерживать по максимуму наших військовых, и не только их, а их семей, их семьи, вернее, да, их семейных близких э, и так далее, потому что для них важно психологическое состояние, что здесь все хорошо, стабильно, уверенно, и они тогда рвутся, к, как говорится, к победе. Что касательно разработок, конечно же, они есть, потому что я все время регулярно этим занимаюсь, а именно для, э, так сказать, э, популярные темы, вот я приготовил, э, здесь у меня буквально их две таких самых ярких.
Угу.
Это эвакуационная система, она же лестница, она же носилки, она же гамак, она же эвакуационная система, например, там, для спуска животных со зданий, детей, инвалидов и так далее.
Угу. Угу.
То есть это сертифицированная стропа, здесь специальные есть еще резинки. Ну, в общем, очень много интересных и полезных нюансов можно вот с этим продуктом делать. А следующий продукт, например, это шелтер, экстренное укрытие. То есть, когда вы оказываетесь где-то в поле, в посадке, не имеет значения, пошел дождь, холод, да, то есть гипотермия наступает у человека обычно при восьми градусах плюс, и он должен быть просто мокрый и немного ветра. Все, через полтора-два часа, в принципе, можно записывать, что game over. Да? Вот, шелтер — это укрытие, экстренное укрытие, которое позволяет, например, человеку спрятаться в него, находиться в положении сидя. Можно, например, поставить кружку со свечкой, допустим, и он уже внутри прогревается. То есть в любую непогоду он чувствует себя гораздо более комфортнее. Также можно в нем спать, то есть используя спальник. Вот габариты этого шелтера очень минимальные, то есть он занимает...
Тобто на одну людину, я так розумію, так?
Да, да, но там на самом деле можно и втроем уместиться, да, но тем не менее в основном это для одного. И это же, этот же шелтер позволяет превратиться в пончо. Я его вот таким вот образом, получается, одеваю на себя. Обычно вяжут как? Обычно завязывают вот такой вот узелочек, да, и пытаются довольствоваться тем, что оно вот так вот висит. Это не очень правильно. Мы разворачиваем его, получается, на спину. Смотрите, видите, то есть э, узел на затылке, да, сейчас? Дальше.
Він не буде давити і заважати?
Нет, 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 смотрите. Дальше я делаю восьмерочку вот такую раз и набрасываю ее, получается, на себя.
Угу.
Теперь он становится запашным полностью, то есть он закрывает, получается, видите, все здесь, э, ну, скажем так, э, части моего тела.
І становиться плащем супермена, тому що наші військові є супермени.
Плюс, да, почти. Смотрите, и под этот узел, вот видите узел, я э, втягиваю часть материала.
И получается, у меня еще добавляется капюшон. То есть таким образом у меня уже есть защитная вот такая вот накидка, достаточно просто делающаяся. И важно, что в любой момент, когда человеку необходимо получить тепло, какой-то уют, сохранить свою форму сухой, он набрасывает на себя этот шелтер, вот, располагается там со своим снаряжением и чувствует себя очень комфортно.
Доброго дня, мене звати Максим Гус. Це електроквадроцикл, він називається Хаймакс. Ми його зробили в Україні, в Києві. Він проїжджає мінімальний пробіг сто п'ятдесят кілометрів. Він має дві батареї, одна спереду знизу, інша, друга запасна ззаду зверху, щоб якщо куля попала в якийсь один, була диверсифікація ризиків, що ви можете поїхати на, на другому акумуляторі.
А ми знаємо прекрасно, що квадроцикли досить гучно працюють. Що до цього? Адже на першій лінії фронту досить важливо залишатися невидимим.
Так, дивіться, а от я щас переключаю вперед, назад. Оце такий переключатель, да? От я їм щелкаю. А, але зараз я їду на вашого оператора, і ви щось чуєте?
Абсолютно нічого взагалі. Начебто, знаєте, велосипед проїхав повз мене, якого я точно так само б не почула.
Тобто ззаду нас точно ніхто не штовхає, правильно? <laughs> Тобто він дуже тихий. Ну, це конкретно от військова модель, тому що тут там трошки інші амортизатори, трошки інший рульовий вал.
Угу.
Тут є штучки для зарядки мобільного телефона, да, два ю ес бі-порта, тут є дванадцять вольт.
Підзарядки.
Якщо з квадроциклом щось трапилося, ви можете дуже легко зняти е, центральний головний акумулятор, він відщолкується і ви побігли в ліс. Другий запасний акумулятор, котрий ззаду, він теж знімається однією рукою максимум за десять секунд. Кожен акумулятор є павербанком. Там є і дванадцять вольт, і двісті двадцять вольт, тому що перетворювач йде в комплекті з цим квадроциклом.
За скільки швидко може зарядитися акумулятор? Ну, напевно, це досить важливе запитання.
По зарядці, значить, ми зробили так всі акумулятори, ми їх робимо самі в Україні, так зробили, що цей акумулятор основний, там ззаду запасний. Основний акумулятор можна за дві години зарядити, і після цього він проїде сто кілометрів.
Тож, як бачимо, ця виставка дійсно дуже необхідна як волонтерам, так і нашим військовим. І саме на ній можна придбати все необхідне для З С У – від бронежилету до ось такого квадроциклу. Тож спільними зусиллями йдемо маленькими кроками до перемоги над російським окупантом.